Кулеметник Сергій виходив знесиленого песика, якого врятував на нулі, а той віддячив любов'ю та відданістю. Коли Сергія поранили та привезли у шпиталь, собака настільки засумував, що перестав їсти. Тож побратими Сергія вирішили відправити чотирилапого у Рівне до військового додому. Щемливу зустріч бачив наш Володимир Миколайчук.
Що ти гриз мені? Погриз мені автомата? Бімоха.
Ось таким знесиленим і змарнілим собаку волонтерів підібрав кулеметник Сергій. У польових умовах вилікував і назвав Бімохою. На передовій служили разом 9 місяців, допоки військовий не отримав важке поранення під Бахмутом. Сергія шпиталізували, а вірний друг залишився на передку і буквально змарнів на очах.
Ходив, виглядав кожну машину, зустрічав, думав, що приїде. Ну, скучав.
Бімоха відмовлявся від їжі, втратив майже 5 кілограм, тож Сергій попросив волонтерів привезти собаку до рідних. Поки захисник лікувався, за псом доглядали його доньки Дарина та Софія.
Як тата ще не поранили, він був весь час з татом, і він завжди з ним був повсюди. Вони зараз як супер найкращі друзі, не можуть один без одного. Він дуже сумує за татом. Будеш тата зустрічати. Зараз приїде тато, будеш стрибати, да? Від радості.
Сергій – досвідчений захисник, 2 роки був учасником АТО, а цього травня отримав поранення, коли на полі бою рятував свого командира. Уламки потрощили обидві руки, посікли ноги та спину. І після 2 місяців лікування вперше побачив свого хатіко.
Ну все, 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 вже я вдома, не сварися.
Бімоха з радощів застрибує хазяїну аж на плечі. Сергій обіймає бойового товариша, який не раз рятував його та побратимів.
Він завжди нас виручав. Вже останнім часом він вже знав, що таке міни, зразу біг в бліндаж, ховав. Він біжить, ми за ним вже ми це знали.
Майже 2 місяці Сергій лікуватиметься вдома, як одужає, хоче повернутися на передову та обіцяє взяти з собою Бімоху, аби більше не розлучатися.
Це моя сім'я, він буде зі мною до кінця життя. Його чи мого.
Із Рівного Володимир Миколайчук, Олександр Бойко, ми Україна, Марафон. Єдині новини.